Котусики, всім привітик! Я рада вітати вас на своєму каналі, на новому відео. Нарешті я його <laughs> знімаю, вже пройшов місяць після останнього відео. Тож сьогодні я вирішила спробувати новий формат для себе і для вас. Це так званий читацький щоденник. Усе це відео я буду читати одну книжечку, ділитись з вами враженнями під час прочитання. І обов'язково в кінці поділюсь відгуком. Взагалі сподобалась мені книга, не сподобалась. І сьогоднішній підопічний – це новинка від видавництва РМ. Ніщо з цього не правда. Ліса Джуелл. Трилер. Він такий невеличкий, як ви можете побачити. І насправді, я коли прочитала анотацію, зараз я вам її теж зачитаю, то мені ця книга чомусь нагадала за описом, не знаю, як там буде сюжет всередині книги, але за описом мені ця книга дуже нагадала серіал «Оленя», який був нашумівшим от нещодавно. Це цікаво, мені серіал сподобався, тому, не знаю, якісь такі паралелі будуть пробігати або не будуть, подивимось. Давайте ознайомлю вас з анотацією цієї книги. Святкуючи свій 45-й день народження в місцевому пабі, популярна подкастерка Алікс Саммерс зустрічається зі скромною жінкою, такою собі Джозі Фейр. Виявляється, Джозі також відзначає своє 45-річчя. За кілька днів їхні шляхи знову перетинаються. Послухавши подкаст Алікс, Джозі вирішує, що могла б зацікавити слухачів своєю історією, і каже, що стоїть на порозі великих змін. Життя Джозі здається дивним та складним, і хоч Алекс бентежить поведінка її героїні, вона не може встояти перед спокусою продовжити подкаст. Поступово вона усвідомлює, що Джозі приховує дуже темні історії, але Джозі вже встигла проникнути в життя Алікс і в її дім. Утім, жінка зникає так само несподівано, як і з'явилась. Лише тоді Алікс дізнається, що Джозі залишила по собі дещо страхітливе і розуміє, що сама стала героїнею власного підкаста про реальні злочини. Їй та її сім'ї загрожує смертельна небезпека. То хто ж така Джозі Фейр і що вона скоїла? Мене прям дуже зацікавила анотація цієї книжечки. Я вже з нетерпінням чекаю, коли її відкрию від плівочки і почну вже читати. Насправді, цю книжечку для прочитання в цьому відео я обрала не сама. Я робила опитування в своєму телеграм-каналі. Насправді, я там з'являюсь набагато частіше, ніж в Ютубі, та навіть набагато частіше, ніж у Тіктоці. І посилання на всі соцмережі ви можете знайти в описі під цим відео. Запрошую вас, підписуйтесь, будемо спілкуватись, бо насправді в Ютуб я щось підзабула знімати. Але я обіцяю виправитись. Ну що, поїхали обирати стікери та закладинки по цю книгу. Я вже не можу дочекатись і хочу почати її читати.
Мені чомусь дуже подобається завжди, як виглядають саме товсті стікери на книжках РМ. От в мене є колекція книжок РМ, я вам потім покажу, і я майже всюди використовувала товсті стікери, бо вони насправді дуже гармонійно виглядають. А ви напишіть в коментарях, які ви більше любите стікери, товсті чи тонкі. Так, ну ось, наприклад, книжечка від РМ, «Гра в брехню Рут В», і я використовувала тут товсті стікери. Виглядає дуже гармонійно, мені подобається. Але є ще в мене ось така книжечка, також від РМ, Лейла Колін Гувер, і тут я використовувала тонкі стікери. Насправді вони також виглядають дуже гарно, але я не знаю. Чомусь я не розумію, які я хочу, щоб були в цій книзі, яку я зараз буду читати. Так, я зупинилась на тонких стікерах. Зараз покажу вам, що саме я буду відмічати в цій книзі. Вау! Я не очікувала, що тут буде так гарно. РМ завжди роблять красу. Я не можу, це просто. Так, 330 сторіночок. В принципі, непогано. Думаю, що за десь 2 дні справлюсь. Хотілося б за один, але з тим, що в мене зараз трішки загружений графік, то я можу не встигнути. Ну що, ось таким ось темно-зеленим я буду відмічати брудкі, напружені моменти, а зеленим я буду відмічати просто сюжет, якісь повороти сюжетні. Тому ось так, можливо, якийсь колір ще додам по ходу прочитання книжки, можливо, якусь емоцію у мене буде викликати постійно ця книга, тому подивимось. Поки що так.
Так, я зараз прочитала 20 сторінок швиденько. Зараз мені треба буде бігти по справах, ось тому я прийду додому вже ввечері, продовжу читати, або, можливо, якщо в мене буде час, то я трішечки почитаю ще на вулиці. Але що можу сказати? В нас тут дві головні героїні – Алікс та Джозі. Алікс – це ота сама подкастерка, а Джозі – це та жінка, яка буде розповідати Алікс свою історію на подкасті. І насправді, от я просто уявляю цю Джозі як жінку в серіалі «Оленя». Не знаю чому. Трішки вона виглядає по-іншому, але в основному цей образ в мене в голові стоїть і все, я не розумію. Справді, от я почала читати, я вже прочитала те, як вони зустрілися вперше в пабі тому. Вони обоє святкували свої дні народження. В початку книги головну героїню Алікс вони описали, авторка описала її так, немов вона ось зайшла, вся така радісна, навколо неї багато друзів, її чоловік, вони всі сміються, вони всі радісні і щасливі. А Джозі, вона прийшла в паб зі своїм чоловіком, і він набагато старший за неї. І вони прийшли вдвох, сиділи, і якось в них було дуже, невесело, я б так сказала. І я так розумію, що ця Джозі, вона заздрила Алікс, бо вона постійно на них дивилась, вона постійно думає про цю Алікс. І я думаю, що там буде якась нотка одержимості, напевно, від цієї Джозі Фейр. Побачимо. Але от прям одразу видно, що з нею щось не те. Але от Джозі Фейр, вона насправді, я думаю, буде якась схибнута. Вона помішана буде на цій Алекс. І не знаю, отакі в мене догадки, що вона буде немов її аж там сталкерити. Це в мене такі невеличкі припущення, побачимо. Якщо ви вже читали цю книгу, напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобалася вам вона, як ви її оцінили і взагалом, чи любите ви трилери, бо я їх обожнюю. І думаю, можливо, наступним відео зняти про топ своїх улюблених трилерів. Я не скажу, що я їх прочитала дуже багато, але якийсь багаж за спиною в мене є, тому я завжди рада поділитись. Так, друзі, пряме включення. Я сьогодні за цілий день не змогла прочитати жодної сторінки, на жаль. Було дуже багато справ. Але зараз я спробую хоча б прочитати 20 сторінок, зараз вже 11 вечора, тому перед сном трішечки почитаю і завтра зранку вже поділюсь з вами враженнями.
Так, ну що, сьогодні в нас субота. За весь цей час я прочитала 140 сторінок. Пам'ятаєте, я казала, що ця книга нагадує чомусь мені серіал «Оленя», чомусь мені здавалося, що це буде дуже схоже. І так і виявилось, бо головна героїня, що тут, що в серіалі, вони просто максимально для мене схожі, немов це один персонаж. Бо тут жіночка ця Джозі, вона дуже дивна. Вона вже розповідає свою історію Алікс на подкасті, дає інтерв'ю, і я не розумію тільки, до чого вона веде. Вона поки що розповідає тільки про своє життя, самого дитинства. В неї дуже дивне життя насправді, дуже дивна історія з її чоловіком, з її дітьми. Взагалі нічого не зрозуміло, але зрозуміло єдине, що вона не дуже здорова на голову, і вона починає потроху вже проявляти себе як сталкерка. Вона дуже, дуже дивні речі робить, і насправді мені вже дуже подобається. Сьогодні я хочу дочитати цю книжечку, у мене залишилось 200 сторінок. Не знаю, чи вийде в мене чи ні, але якщо що, в мене ще є завтра вихідний, тому буду читати і, можливо, якщо далі буде якісь дуже цікаві плот-твісти, буду вмикати камеру і ділитись з вами. Так, ну що, 200 сторінок вже позаду. Сиджу, читаю. Насправді, Джозі досі розповідає свою історію. З кожним епізодом просто настільки шокуючі моменти з її життя вилазять, що це просто жах. І немов усе виглядає так, немов вона розповідає правду, і все це справді відбувалось. Тобто Немов це все правда, але назва книги «Ніщо з цього не правда». Тому мені здається, що це неправда, бо Джозі поводить себе за межами подкасту дуже дивно. Постійно якусь фігню робить. І мені вже страшно за іншу головну героїню Алекс, бо вона пустила Джозі в свій дім, і це просто жах. А ще мені дуже подобається формат написання, формат тексту. Розповідь одночасно ведеться від обличчя двох головних героїнь. І мені подобається, що тут є такі вставочки. Я так розумію, що після того, як вони закінчили свій подкаст, ці документи потрапили кудись в, не знаю, поліцію або кудись ще. І по цьому подкасту зняли серіал. От. І там є постійно такі вставки, немов відтворюють події, які відбувались в подкасті, які розповідала Джозі. Тобто, прикольно, мені подобається.
Так, хочу показати, як це виглядає. Це початок книги самий. І ось тут написано про цей серіал по подіям, які відбуваються в книзі. Тобто є постійно ось такі от вставки, і це прям, ну, дуже щось незвичне.
Отак читаємо. Так, мені до кінця книги залишилось 60 сторінок, і тут вже нарешті почали відбуватись такі нормальні сюжетні повороти, плот-твісти. І мені вже дуже хочеться дочитати, мені цікаво, як це все розвернеться. Насправді зараз те, що відбувається, я більш-менш очікувала цього, підозрювала. От, і не скажу, що я прям дуже сильно здивована, але маю <laughs> великі сподівання на фінал книги, тому погнала дочитувати і буду вже ділитися з вами враженнями. Так, ну що, вчора ввечері я дочитала книгу, і давайте все підсумуємо. Насправді, під час прочитання усе, що розповідала головна героїня, і усе, що ми дізнавались від її родичів, воно якось спліталося в клубок брехні та правди. І в кінці книги, коли на нас навалили дуже багато інформації, це було дуже складно, і я досі просто міркую над всім цим, що відбувалось в книзі. І думаю, що пізніше я навіть її перечитаю колись, щоб знову згадати все і подивитись на книгу іншим поглядом. Скажімо так, мої очікування збіглися з реальністю, я таке люблю.
І я насправді, мені більше книга сподобалась тим, що це більш психологічний трилер. Я люблю більш психологічні трилери, які постійно тримають тебе в напрузі, ти не розумієш, що відбувається, і потім на тебе просто навалюють купу інформації, і ти сидиш просто отак от думаєш, боже, офігеть, як так взагалі можна було. От, тому загалом книга мені дуже сподобалась. Я можу вам її точно рекомендувати. Вона схожа на серіал «Оленя», це точно. Я вже вам це мільйон разів казала, тому якщо ви дивились і ви любите щось таке схоже, коли постійно психологічна напруга, то, будь ласка, купуйте, читайте, дуже хороший трилер. Знов скажу, що мені дуже сподобався стиль написання. В нас розповідь ведеться від одразу обличчя двох головних героїнь. І також є вставки, типу як це серіал Netflix, з гарними такими описами подій, які прям доповнюють історію і можна більше в неї поглибитись. Як я вже і сказала, я досі думаю над всім, що відбулося у книзі, досі не сформулювала прям остаточно свою думку, бо тут в нас такі ненадійні оповідачі, і плюс додаються ще якісь другорядні персонажі, які також доповнюють картину всю. Але, блін, постійно ти думаєш, а можливо той прав, а можливо той, а може це все взагалі брехня. І не зрозуміло. Тому точно я колись її перечитаю, щоб більш поглибитись і більш вже з іншої точки зору подивитись на всі події. Ну що, ви пишіть в коментарях, чи читали ви вже цю книгу, або, можливо, вона вас зараз зацікавила і ви хочете прочитати. І також напишіть, чи подобається вам такий формат, бо мені подобається особисто. От, і я би продовжувала таке знімати, якщо вам таке подобається. І не забувайте ставити лайки, бо це допомагає моєму контенту просуватись, щоб більше людей дивилось і в мене було більше мотивації на зйомку відео. Також нагадую, що в описі під цим відео ви можете знайти посилання на всі мої соцмережі, а також на спонсорські лінки, де ви можете задонатити для підтримки мого каналу. Ну що, дякую вам за перегляд, обіймаю котусики, до зустрічі!